Бюджет Петрівської сільської територіальної громади за 2023 рік за доходами було виконано на рівні 400 мільйонів гривень. По структурі доходів в основному це податкові надходження 75%, це майже 300 мільйонів гривень. Офіційні трансферти, які ми отримали на нашу освітню субвенцію, 57,5 мільйонів гривень, це 14%. Неподаткові надходження 5%, це майже 20 мільйонів гривень. І доходи від операцій з капіталом, це продаж землі з аукціону, який було проведено в минулому році, 6% у загальній структурі доходів. В грошовому виразі це 25,5 мільйонів гривень. По видаткам майже 373 мільйони гривень було освоєно Петрівською сільською радою, структурними підрозділами, комунальними підприємствами, установами. Назву <clears throat> по галузях, скільки, куди, в якому обсязі коштів було направлено. Державне управління 41 мільйон гривень, на освіту 144,5 мільйони гривень, охорона здоров'я 18,9 мільйони гривень, соціальний захист і соціальне забезпечення трішки більше 21 мільйона гривень, культура і мистецтво 15,5 мільйонів гривень, фізична культура і спорт майже 5 мільйонів гривень, житлово-комунальне господарство і економічна діяльність майже 97 мільйонів гривень. Отакі основні видатки в нас були. З детальною інформацією по доходам і по видаткам можна буде також ознайомитись вже в письмовому вигляді. Ми цей файл також прикріпимо до цього розділу звіту, де можна буде побачити повністю детально всю інформацію як по доходах, так і по видатках.